Маленькі і великі, широкі і глибокі. Після зими на львівських дорогах ям, як грибів після дощу. Баюри не лише нищать машини, а й добряче псують нерви водіям. Одне з таких дорожніх проваль на вулиці Кривоноса. Тут увагу знімальної групи новин привернула яма, яку латали та, видно, не долатали.
Майже тридцять сантиметрів глибини і більш як метр ширини. Скочив у яму і залізний кінь Євгена. Авто нещодавно з салону, та й за кермом хлопець лише три місяці. Тепер, каже, доведеться їхати на С Т О.
Зараз набагато глибша, ніж була раніше. Практично кожна машина зачіпає, тому що кліренс машини є переважно нижчий, ніж глибина тої ями. Я сьогодні так само зачепив, і я через то зовсім не задоволений. Їй приходиться об'їжджати через бордюр або по другій полосі, і створюється аварійна ситуація.
Баюри не лише нищать машини та псують нерви водіям, а й додають роботи працівникам С Т О. На шиномонтажі кажуть, у них гаряча пора. За день п'ять-шість машин на ремонті, а то й більше. Утім, тут такому рясному потоку поранених автівок не надто радіють.
Велика яма, погне диск, може прорізати резину. Ну, відповідно, і ходова летить, там шарові, може колесо відлетіти.
А от ремонт чотириколісного після ями обходиться недешево.
Резину, там, якщо трісла, полюбе вже треба купляти, то п'ятсот гривень резина. Диск відрес-, від, від, ну, наприклад, відреставрувати, там, ну, заварити чи ще щось. Ну, десь гривень триста, двісті. Ну, тобто дороге то робота. Ну, це, ну, десь вісімсот-сімсот гривень, якщо ходова, то там взагалі ціни, ну, тобто людина попадає в нормальні гроші.
Впродовж дня новини намагалися з'ясувати у Галицькій адміністрації, чому не латають яму. Чиновника, який би мав відповісти на запитання на робочому місці, ми так і не застали. Проте телефоном відповідь отримали.
Зараз хіба снігом залатати її, напевно.
А чому снігом?
А на а чим зараз латати? Зараз чим, е, чим її залатати? Треба ж асфальтом, зробити асфальт його.
Новини простежать, чи полатають баюру на вулиці Кривоноса. Продовження історії однієї ями дивіться у наступних випусках. Марія Цеца, Максим Бек. Новини.